Надзвичайники рятували хмельничан від повені та переохолодження, а міст, який веде через річку Південний Буг, від льодового затору. Усі подробиці у сюжеті Юлії Фоміних.
У місті надзвичайна ситуація. За сценарієм тренувань органів управління цивільного захисту рятувальники ліквідовують наслідки паводків та льодоходів. Оперативні групи служб визначаються із планом дій. Тих, хто опинився в полоні стихії на підтопленій території, евакуюють за допомогою спеціального рятувального спорядження. Спершу безпеку шляху перевіряють рятувальники, далі по маршруту спасіння слідують постраждалі.
У нас чоловік на караул сім чоловік, сім людей, то виходить, троє чоловік переплавляються на ту, на ту сторону, вивезуть з собою трос, зачіпляємо за дерево його і налажуємо, що переправу. І чотири рятувальних мотузки. Переправа – це що лебідка в неї грузоподйомність до п'яти тонн, а так то спільноші двісті п'ятдесят кілограм. Для людини це якраз нормально. Ну і, соответственно, що це мотузки теж провіряються, це спочатку рятувальники провіряють, а тоді вже беруть потерпілих.
Евакуйованих доставляють в мобільний медпункт для надання першої невідкладної допомоги. Тут є амбулаторне відділення та навіть невеличка операційна, однак спершу медики визначають рівень важкості стану постраждалих.
Складається, значить, з завідувача пункту лікаря, лікаря-терапевта і фельдшера, які надають першу лікарську, вже лікарську допомогу. Червоний майданчик – це ті особи, яким в першу чергу треба надати, ну, крайне необхідну допомогу. Тобто це і реанімаційні заходи, закритий масаж серця, штучна вентиляція дихання. На жовтому майданчику люди, які ще можуть, скажімо так, зачекати, тобто це переломи, кровотечі. І зелений майданчик – це з легкими пораненнями, ушкодженнями, які можуть самостійно пересуватися і переходять в палатку психологічної допомоги.
Постраждалим обов'язково надають і порцію психологічної допомоги, аби у разі лиха заспокоїти та обмежити необдумані дії людей.
Це можуть бути як істерика, так і якісь панічні реакції, можуть бути ступори і так далі. Це дуже важливий напрямок роботи, саме психологічна служба, тому що люди під час надзвичайної ситуації, це їм допомагає себе заспокоїти, нормально себе поводити в подальшому після закінчення надзвичайної ситуації.
У разі надзвичайної ситуації на кризі радять застосовувати спеціальні способи порятунку. З ополонки можна вибратись самотужки або ж за способом кінця Олександрова. А ще вибратись з води допоможе рятувальна соломинка.
Працівники аварійно-рятувальної частини демонструють, як правильно рятувати потерпілого за допомогою рятувального пристрою «Соломинка».
Подаємо штурмову драбину, за допомогою одного рукава з'єднуємо ремнями. Потім подаємо на льот і за допомогою гака людина чіпається рукою за гак, і ми достаємо його із води. Щоб зложити, ну, буквально минута, менше, секунд тридцять-сорок.
Внаслідок дії льодового затору рятувальники перевіряють загрозу руйнування гідротехнічної конструкції. На черзі допомога водолаза з важким обладнанням, яке важить кілька десятків кілограм, надзвичайник зникає під водою.
Проводили обстеження дамби на е, вероятність сколів шандори, на можливість корозії е, металу. І у разі паводку, у разі ходження льоду, е, якщо таке відбудеться, щоб е, лід не прорвав дамбу і не було якби катастрофічних наслідків.
Аби льодовий затор не зруйнував гідроспоруду, кригу підривають.
Ми проводимо такі навчання вперше в Хмельницькому сьогодні, де було відпрацьовано в умовах максимально наближених до реальних. Це і переправа населення і потерпілих, це переправа наших, нашого особового складу, це відкачування, це надання допомоги е, потерпілому на е, кризі або той, який потерпає безпосередньо у воді. Це і е, вперше було відпрацьовано елемент дослідження стану гідротехнічної споруди.
А ще головний рятувальник області поділився гарними прогнозами погоди та запевнив, Хмельниччині паводки не страшні.
Березень буде аномально теплим, а сніговий покрив практично вже відсутній, так що ми не очікуємо чогось аномального.
Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Т В сім плюс.